Привітки усім! Сьогодні у нас перший день літа. Є такі чудові квіти. Засніму вам покажу. Підкажіть назву, до речі, що це за квіточки такі. Якісь схожі на дзвіночки. О, тут ще маки цвітуть. Такі класні. І оці гарні дуже. Фіолетові. Такі прикольні. Так, і ще вам покажу. Тут класні ще у нас такі жовтенькі цвітуть. Теж забула назву. Ой. Дуже гарні, вони самі насіюються. От, і така от гарна поляна. Ці волошки вже повідцвітали. Вон піони деякі ще продовжують цвісти. Ці півники або іріси теж повідцвітали і почали теж цвісти. Такі жовті гарні квіточки. Класні. Вон ще м'ята як буяє біля них. От теж підкажіть назву, а то щось я взагалі не знаю назв цих квітів. Всім чудового дня, пока-пока.